Події сьогодення, стреси та хвилювання серйозно впливають на психічний стан людини. З нагоди Всесвітнього дня ментального здоров'я у Чернівцях відбувся вуличний захід. У соціальному інтерактиві взяли участь понад 100 містян. Як нині люди справляються з психологічними проблемами та що відбувалось на заході, дізнавалася Лілія Горбатюк.
Руханки, виготовлення ангеликів, аквагрим для дітей та техніки емоційного відновлення. До соціального інтерактиву долучилося чимало чернівчан задля покращення ментального здоров'я.
Країна переживає дуже важке становище, і тому багато людей із-за цього покидають свої домівки і починають багато стресувати, переживати за своє майбутнє. Особисто я переживаю цей період за допомогою семінарів та вебінарів про психологію.
Це дуже важливо не тільки для молоді, а для всього населення нашого міста. Тому що сьогодні кожна людина зможе побути тут і отримати масу задоволення, виготовляючи різні прикраси, малюнки. І побути у цій сфері – це вже підняття настрою. А підняття настрою – це вже ми дбаємо про своє ментальне здоров'я.
Ну, насправді зараз ми живемо всі в перманентному стресі, да, в стані тривожності, тому що відбуваються бойові дії, це дуже впливає на наш стан. Такі заходи, вони дуже зараз актуальні. Є сенс в цьому дуже великий, тому що сюди це і для дорослих, це дуже важливо і для діток.
Консультували містян представники різних організацій, зокрема й Центру допомоги врятованим, де надають безоплатну підтримку людям, які постраждали від насильства чи перебувають у складних життєвих обставинах.
Ми надаємо комплексну допомогу всім, хто постраждав від війни в Україні. Ми надаємо всі послуги безкоштовно, безумовному, в безпечному просторі. Це юридичні консультації, це психологічна консультація. У нас є два психологи. Також можна приходити на наші заходи. Ми проводимо групи психологічної підтримки для ВПО, для родин військовослужбовців безвісті зниклих та військовополонених. Ми надаємо також інформаційну підтримку щодо гуманітарної, медичної допомоги, з приводу прихистків.
Мета заходу – нагадати людям, наскільки важливо дбати про своє здоров'я. У Чернівцях за підтримкою та консультаціями, окрім Центру врятованим, можна звернутися до Центру життєстійкості, благодійного фонду психосоціальної підтримки «Посмішка» та інших організацій.
Ми хочемо показати цим заходом, наскільки важливо дбати про своє ментальне здоров'я, адже під час війни у кожного з нас психічне здоров'я змінилося, відчуваємо стреси, і ми хочемо показати, що цим заходом є громадські організації, міжнародні організації, є комунальні установи, куди можна прийти, отримати психологічну підтримку, не боятися про це розповідати.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C4.